Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти друга часть моїх ра- радіодеталей. Е, розкажу про конденсатори, які я на, е, напаяв за свої два тижні. Е, це тут різні є електроліти, мікросхеми, все в ті, ті ж самі радіодеталі і компоненти, які і трохи в першій. Ну, в цій я вже використовував плату вже із е, е, з плати тамберблока, там плати були, така здорова плата, вона здорова. Е, там були конденсатори, реле, мікросхеми, з телевізорів були мікро, е, плати. Мені ще повинні провести якісь плати повинні. Ось транзистор. Транзистори такі е, біполярні. Тобто польові транзистори. Транзистори сімдесят вісім нуль дев'ять. Це такі і якісь тут три штук, два штуки мені невідомі. Не знаю, що тут за транзистори, в общем. Ось такі на ради... радіаторі. Ось е, реле п'ять ампер п'ятдесят, дванадцять вольт. три, шість. Ага, тут три ампера і сто двадцять п'ять ВАК тридцять вольт Д. П П С один двісті дванадцять Д М Д, Д G Д G. Ось така мікросхема. Я, правда, трошки покорчував її. Ось така мікросхемка. Ось така мікросхемка. У нас така ось мікросхемка така. Тут у нас е, буд от тисяча дев'ятсот двадцять шість, дев'ятнадцять двадцять чотири, то есть, правильніше. Такі мікросхемки, ось це із е, мікросхеми із е, тамберблока, із плати якоїсь. Тут я щас скажу, що у нас тут. Ага, L нуль сім, а, нуль сімдесят два, сто дев'яносто три G M S. Чи Siemens. Щось таке. Ось катушка контура. Катушка із нуль двадцять шістдесят F двісті три. Це така марка, ферритовий стержень. Ножик тут На одній стороні дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, около десяти ножок, дев'яти, то есть. дев'яти ножок. Ось такі мікросхемки були, це на платі кінопроект, ой, ой. На платі, е, зверху там на платі були припаяна така мікросхема. Це польові ці транзистори ось повипаював з радіатором, пооткручував, поприпа-, повипаював. Ось такий потенціометри такі з телевізора сто кілоом ес пе. Це із, е, наче там стержні, і просто коли крутиш, там стержень ходить. Ось там внутрі такий він. Така ця фігня. Із каналів, з телевізора старого. Ось іще електролітики. Електроліти. Є ось мікросхема К сто сімдесят чотири У Н сім. Ось такий в нього, в неї радіатор. Тут прикручений по шість ножок кожна. Ось така. Такі потенціометри. Ось конденсатори такі, совєтські потенціометри, резистори, тут ось такі постійні резистори. Включателі, конденсатори, ось роз'єм п'ятиштирковка. Ось дві мікросхеми, це із тої ж самої плати я по-, по-, понапаював. Транзистори є ось такі транзистори маленькі. Ось такий транзистор маленький. Е, конденсатор пленочний, е, ось теж із усилителя роз'єм для джека на восьмерку. Конденсатор старий дев'яносто вісімдесят дев'ятого года, чотириста сімдесят мікрофарад К п'ятдесят, шістнадцять вольт. Ось такий же самий роз'єм, п'ятиштирковка. Ось така мікросхема, ось така мікросхема. Мікросхема ось така. Знімаю на фотоапарат. Ось така мікросхема. Ем ем сімдесят чотири аш.
три сімдесят два G M п'ятсот сімдесят три В М. Щось таке написали на неї. Тут конденсатори, ось транзистори є, я випаяв з плати там з якоїсь. Транзистор P чотириста шістнадцять B. Ось такий транзистор P чотириста шістнадцять B різні. Ну, одинакові. Тут ось, правда, ножки нема, одломилась. Також тут от корп, теж ножка от цього. Ось такі діоди є, ось такі діоди. Діоди ось такі на дві ножки і радіатор. Це я випаяв із... Е, є. Там була така плата е, живлення, не знаю, е, или стабілізатори напряження, то там ось такі діоди стояли. Ну, такі маленькі мікросхемки. Ось такий транзистор P чотириста шістнадцять B теж. Ось трубчасті конденсатори, трубчані. Ось такі трубчані. Роз'єми ось такі. Ось це такі транзистори малесенькі. Ось такі. Маленький ось такий транзистор. Ось такий. Маленький транзистор. Ось такий. Роз'ємчики. Ось такі мікросхеми є. Мікросхеми ось такі. Да. Е, такі трубчасті. І тут різні в мене мікросхеми, ось такі радіодеталі. Там конденсатори, трубчасті мікросхеми, діодні мостики. Ось такі. Ось такі е, конденсатори. Ось такі мої радіодеталі. Всім пока. Дивіться мої наступні відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал новий. Всім пока.